Доброго дня! Виготовили ми ось таке нове кабінетне крісло з натуральної шкіри. Це ручна робота. Це є різновид ось такого крісла, але в нього немає трошки інші підлокітники, немає цих дерев'яних елементів по боках. Виглядає трошки інакше, теж цікаво. Це натуральна шкіра люксової якості, меблева. Виглядає дуже красиво, дуже гарно. Дерев'яні накладки на металеву хрестовину, прорезинені коліщатка. Механізм Deep Tilt, тобто тут регулюється висота. Для того, щоб опустити крісло, потрібно сісти на крісло, підняти цей рычаг вгору, і крісло під вашою вагою підніметься. Для того, щоб його підняти, потрібно встати з крісла і підняти цю лапку, так як я зробив. З цієї сторони сам механізм, ось цей рычаг, він відтягується і крісло має можливість гойдатися. І також він ним фіксується в, в нахиленій позиції. Для того, щоб зафіксувати, потрібно засунути всередину. Тоді крісло зафіксоване в робочій позиції. Підлокітнички натуральна деревина, це вільха. Сам каркас крісла, тобто саме крісло, сидіння, спинка, це все ручна робота. Тобто це є унікальний екземпляр, на ринку таких немає. Ось це все, все шкіра. Задня частина е, крісла — це є шкірозамінник. Зараз ще покажу, як воно гойдається, як фіксується. Отже, для того, щоб розфіксувати крісло, потрібно цей рычаг витягнути, і крісло падає назад, гойдається. І туди воно зафіксувалося в нахиленій позиції. Механізм Deep Tilt, тобто глибоке гойдання. Ви можете гойдатися на ньому, зафіксувати його в такій позиції, або знову ж таки вийняти, вийнявши цей рычаг. Чи мені зараз вдасться, чи потрібно спиною натиснути. Ось цей рычаг потрібно витягнути, потрібно спиною натиснути. Так не вдається. Ось, треба натиснути е, спиною на спинку і цей рычаг висунути сюди. Зараз я рукою це зроблю. Ось, і крісло повернулося в попередню позицію. Для того, щоб його знову ж таки зафіксувати в вертикальному положенні, потрібно цей рычаг засунути всередину. Тепер крісло зафіксоване знову ж таки.
Кого цікавить таке гарне кріселечко, телефонуйте, замовляйте через сайт.